Привіт, Україна, це Херсон. І ось поки я йду додому, я вам трішечки розповім про Росію. Я колись там жив і дуже гарно знаю, що там відбувалося саме на початку путінського царювання. І ви зрозумієте, про що я, які аналогії. На початку нульових переважна більшість, абсолютна більшість росіян були щасливі, любили Путіна і казали, він класний, прийде, порядок наведе і все буде добре. І ваша ця опозиція, якась там демократія, це все якась фігня, нам це не треба. Ми живемо нормально і класно, і хай Путін собі робить, що хоче. А Путін тихесенько, планомірно робив КГБшну диктатуру. Він знищив парламентаризм, всадив в свою ту, як вона, Держдуму, монобільшість Єдиної Росії, яка голосувала по команді, яка, як собаки Павлова, їм казали, їм давали конвертики з бабками, і вони голосували по приказу. Або не голосували за якісь потрібні закони. Він знищив незалежність судів. Ну, вони і були, не були незалежні, але він повністю їх підпорядкував собі. Він знищив свободу слова. На всю Україну віщало єдиний такий телемарафон Путін ТБ, який казав тільки те, що треба розуміти плебеям. І всі були задоволені насправді. Нікого це не якось, ну і нормально все. Десь так продовжувалося з 10 років. Десь на 11-12 рік навіть вже найтупіших путінолюбов Путін задовбав. Вони сказали, ну їх задовбала бідність, правовий безпреділ, те, що їх грабують. Вони раптом стали незадоволені і сказали, щось цей старикан, треба йому вже йти, треба якогось новенького обрати. І тут з ними приключилася халепа. Путін сказав: сонечки мої, ви будете жерти те, що я вам даю. І ви заткнете пасті і будете мене любити через силу. І ніхто з вас не ризикне навіть сказати, що ви мене не любите. І все.
І саме це зараз відбувається в Україні. Саме це зараз вже відбулося. Диктатура в Україні вже відбудована. І найстрашніше, що вона відбудована на тлі війни, і закінчиться це тим, що нас просто знищать. Чиніть спротив. Часи починаються найтемніші, найстрашніші для України зараз. І зараз від нас, від кожного з нас залежить, встоїмо ми чи втратимо не тільки нашу державу, а більшість втратить і життя. І це не переживе. І думайте, за кого ви голосували в 2019 році, кого вам ФСБ підсунула, кого ФСБшна пропаганда вам капала на мозги і примушувала вас ненавидити тих лідерів, тих справжніх лідерів, які завжди виборювали Україну. Це Порошенко і наша європейська солідарність. Робіть висновки, якщо ще не пізно. Хоча є така підозра, що вже пізновато. Слава Україні!